Да, підготуємо ту всю історію. Подготуємо ту всю історію. Подивимося журнальчик. Эй, блядь, пипсы, вы чё, охуели нахуй, или шо, блядь? Да, я хочу говорить, потому что я мне похуй, блядь. Это Лескин Назар Александрович, знаешь что? А ничего, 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 пошел ты нахуй. Ты ебаный дурачок, пошел ты нахуй, червячок. Нахуй, червячок. Будемо робити розбори вообще місяців, що в цілому получилось, які ошибки були, да, які вообще я виправляв і як воно все було. Тобто подивимось про інсайти, які мені прийшли, е, про те, як я бачу вообще цю всю історію, да, то есть, ну, такого плану. Бісти дебіли, блядь. Дашборд мені быстро, пидорас, показал. Ага. Видите это число? Да, мене, кстати, все херово, да, де скільки мене зараз. Мене вообще, почекай, дашборд давай. Робка мінус два з половиною. Що, кстати, якось мало, я думаю, у мене більше мінус. Ладно, у мене просто сьогодні мінус сто п'ятнадцять. Щось теж дуже багато, якщо чесно. Почему сто п'ятнадцять, нахуй? Бля, стоп, шо нахуй? сто п'ятнадцять? А почему у мене дві позиції бай, блядь, по п'ятдесят шість тут зняли? Вы чё, охуели, пипсы, блядь? Ну, я, конечно, пидорки, я вам говорю. Ладно. Да, налюбалося. Ну, нормально, в принципі, що в мене по тижню? У мене по тиждень, тиждень що виходить? Угу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням, блядь. Вот, а так получилось у мене. А, три позиції, три стопа. Стоп, що? Де, де в мене стоп по ГУ був? Що, охуели, блядь? Який в мене нахуй стоп по ГУ, блядь? А. Я вспомнив, блядь.
Стоп. Окей. Один стоп, потому что, в принципе, я щось не понимаю, типа, чи я туплю, чи я вообще провалюсь в такому, типа, случае. Вроде бы як все по Т С, да, вроде бы все нормально, но воно даже отрабатывает, то есть не то, что, типа, негатив, корректно, да. Если ми відкриємо, типа, да, і, ну, бачимо, що, ну, воно лонг, да, зняло equal, я лонгував сюди, якщо що. Воно даже переборщило, то есть десь в мене ця логіка є, і вона адекватна, но почему, бля, воно тут, сука, все перезняло? Ну, я цього не понимаю, скажу чесно. А в Нью-Йорк я вже не забирав, тому що в мене два стопа було. Хватить з мене нахуй. Я вже просто закрив чарт на день. І на цьому, да, спокійно ушов на пенсію. Конкретно на цей день. Вот. Ladies and gentlemen. Ladies and fucking gentlemen. Що я хотів сказати? Без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти. І літати літаком. Тем не менее, hello, ladies and gentlemen. Сьогодні у нас буде базовий розбор всього і всього. Як я провів тиждень. Тиждень це просто цікаво, я думаю, ви бачите просто іу, G P B, EURUSD, EURUSD і два рази сочно прислонили. Вот. Для тих, хто там щось думає, предполагає, ой, блядь. Е, вот. Позиції. Да. Е, Получається, що давайте приступимо до самих тоді позицій вже. Почнемо з Г У, бо це була перша. Ясно. Так, що, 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 що? Блять, интернет не подводи. Не подводи. Вот, отлично. Короче, на що я вообще обращав внимание, коли дивився Г У? Обращаю внимание на следующее. У нас є тижневий імп, условний, який, учитуючи діапазон, в який ми прийшли, да, зараз загрузиться, я показую, являється, вот, ми прийшли в потенційний діапазон, який свіпав ліквідність там, да, і сміщав ціну. Він являється сильним шортовим діапазоном. Не таким, допустим, як оцей вот V-образний, но в цілому теж P O I. Учитуючи, що ми утворили тижневий імбаланс, і після зняття ми смістилися, логічно предполагати, що якщо цей тиждень а, все-таки він получає якусь реакцію, то єдиний таргет — це ребалансировка імбаланса. І це логічно. Після того мені треба було б подивитися, як це взагалі происходит. І ми бачимо, що? Ми бачимо сочне закріплення, вот, отлично. І треба подивитися, як відкривається тиждень. Що робить тиждень? Вот понеділок. Знімаємо П Д Х, сміщається. Все. Для мене це total short, даже без будь-яких вообще мислів в голові. Просто, бля, шорт і завалите ебало, пожалуйста. Фух, бля, что-то интернет подвисает очень сильно, я бы сказал. Что за дела, нахуй? Да вроде все заебись.
В душе не ебу. В душе не ебу. Что с этим конченым интернетом происходит? І води нема що попити. Ну ёбаный сырник, нахуй. Та ну блядь, що з тобою не так, нахуй? Так довго грузить, що пиздец. Я, наверное, ці моменти скіпати буду, поки воно грузить, бо що то воно прям. О, ебать, проснулося. Так вот. Вот що у нас происходит. Відкривається понеділок, знімає, сміщається. І я в цей день просто сижу, бля, учитуючи оцю набілджену ліквідність. Оцей лой. Таргет, я думаю, блядь, что за прекрасный, что за вообще прекрасная ситуация, я не могу. І в итоге я хотів шортити на, щоб типа не перетягувати позу, да? Я хотів шортити на P D L. Чи я не пам'ятаю там по R R куди, ну короче, здається, що на P D L. І яка була моя логіка? Мені треба. Я хочу шорт, безусловно, шорт і точка нахуй. І якщо я хочу шорт, що мені надо? Мені, безусловно, надо. Блять, що, що, що вообще з цим ебучим ноутбуком происходит нахуй? Блять, good morning. Просыпайся, галерка, на работу пора нахуй. Так вот, що у нас тут? Условно, даже если ми беремо, да, оцей діапазон як таргет, то що, в принципі, і може бути. А, ну, тут воно не гарно, да, произошло, але воно може так грязно сміщатись, учитуючи, що наратив, в принципі, понятний. Да. І що я бачу? У нас тут є сняття, там був, короче, фулфіл якогось тридцятиминутного імбаланса, і ми дали сміщення. Все, тут я заходжу в шорт, так як перед цим я сказав, що наратив фул шортовий, їбать, тут заходити в шорт, ну, ну пісня. Було два R R, я, значить, ниже зайшов. Вот так, приблизительно, от, от так от було, там на лої. Все. Мене вибило, в Б У я не переставлявся, хоча мав би, бо то, що я їм до кінця не вірив, що вони візьмуть і змістять ціну. Я просто я їм не повірив в це. І за що я получив їбало. В принципі, прекрасно. В принципі, не жалуюсь, в принципі, бля, заслужений стоп. Бо це хоча б позиція адекватна. То есть, я дивлюсь на цю позицію, що, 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 какая доминация битка. Мы здесь не крипту собрались смотреть. Да. Хоча було прикольно. Так, тепер дивимось на євро. В євро це дві позиції в один день. Просто я вже, виходить, е, пробував перезаходити. І там, сука, подсказочку мене виїбали. Отак, короче, оцього я не бачив дня. Я бачив просто шортове движення отут, от шортову свічку. І я собі як предполагаю, якщо ми відкриємо, ми прийшли в сильний діапазон, який змістив ціну. Да? Тобто ми його зняли. Окей.
Ми сделали, відкрився тиждень, ми сделали resweep. Окей, дали зміщення. Окей, ми поработали з цим. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас total long. То есть вопрос, откуда ми будемо лонгуватись, так як же ми корекцію дали. То есть, чи хватить цієї корекції, чи ні. І що я для себе бачу? А, отут ми затестували тижневий імбаланс, да, то есть ми тижневий імбаланс затестували ще раніше, ще прошлого тижня, но тем не менее особо реакції не дали. Відкривається новий. І що інтересно для себе я побачив, що підказало мені для того, що типа ну, only лонги. Е, в нас є тест більш локальний, ну як локальний, дневного жорсткого такого F V G. Це сильний діапазон, який, якщо, якщо все отлично, має тримати ціну. Просто, бля, на ура, нахуй. Поэтому я сижу и думаю, бля, ну only long, типа, если а, ми тестируємо оцей вот діапазон і в итоге виходимо вище, бля, які нахуй шорти, шортів тут немає. Учитуючи той факт, від якого ми діапазону уходимо, учитуючи, який главний наратив общий, лонговий, да, то есть це, ну, бля, очевидно. Я не думаю, що ми на цьому зупинимося і розвернемо ринок. Я думаю, що вже, да, дам таку подсказочку від мене, це дуже грандіозно сказано. Но я, короче, ще отут вон моїм друзям говорив, що отут, короче, я предполагав, що це дно ринка перед пересечением A T H. Вот. То, короче, то возможно, возможно, там такий сигнальчик вам дам, возможно, це є реальне дно, и, возможно, даже я, сука, ванга ебучая, нахуй. Вот. А если серьезно, я, я предполагаю, судячи з того, з мого видения на ринок, да, що оцей діапазон, який змістив ціну, а, і оцю реакцію, що ми показали, ми, як, якщо будемо розвертатися, то після вже цього свіпа. Я не думаю, що ми вже будемо розвертатися. Це, ну, лично для мене глупо. Для мене це глупо, поэтому я не думаю. Я предполагаю, що можуть бути глибокі корекції. Предполагаю, що може вплоть до теста цього діапазона, но він має давати реакцію вище. Якщо нет, я сильно огорчусь, і тоді я лох єбаний, який не розуміє, як працює ринок. Так, а що я для себе, собственно, учитуючи главний лонговий наратив, я понимаю, що йде лонг, і я хочу реалізовувати. Плюс прошлый день в самому імбалансі зняв P D L, вийшов. Все, це чіткий сигнал того, що треба лонгувати. Я не говорю, що пролонгувати оцей от прям сюди, вот, да? Бо того, що оцей діапазон може дати реакцію, і це може бути, я вам розкажу таку тему, що може бути просто сміщення, глубжа корекція, бачите, скільки у нас незбалансованого діапазону, а потім тільки выход адекватний. Вполне може бути, почему нет? Але тем не менее, це не відміняє того факта, що будуть зніматися оця, оця ліквідність, яка набілджена. І я прямо от сильно хотів поработати з нею. Якщо даже взяти, вот, да, вот, даже ці от іквели, вот. Дуже інтересна для мене цель, дуже. Я прямо от сильно хотів з нею поработати.
Е, да, ці іквели так же само, це вже на следующий тиждень. Побачимо, то есть класні цілі, работати вообще в кайф. Тепер заходимо на L T F. Що я бачу? Ну, не на L T F, на middle T F, то есть часовик. І що я бачу на часовику? Я бачу інтересну деталь. Е, ми смістились, то есть V-образне движение, що не являється дуже хорошим, да, но в силу наратива і в силу того, що происходит на ринку, окей, терпимо. Я бачу Азію, яка сміщала ціну, повністю підтримувала, то есть мене все устраює. Є чіткий таргет, є чіткий діапазон, від якого ми уходимо. То есть, блядь, ну, даже не знаю, що сказати. В цілому все пре-пре-пре чудово. І я дивлюся, що відбувається на франку. А, на франку відбувається следующая ситуація. Следующая ситуація. А на франку відбувається що? На франку відбувається, що Азія свіпає сама себе, тестує оце діапазон, якщо загрузить, то протестує оце тут движение, короче, вот яке сміщало, да, цену. І якщо франк виводить нас вище, ну, об'єктивно, що це лонг, як мінімум після до Азії. Тому я відкривав позицію, да, я, по-моєму, у мене полтора R R була на пересічення Азії. Вот, і я десь стоп ставив отак от локальніше. Тут є півтора R R. Да, приблизительно так я відкривав і тягнув сюди. Просто які в мене були мислі? Е, я відкриваю, а після того, як ми пересікаємо Азію, бо це теоретичний діапазон, який може нас, ми можемо дати ресвіп, я відкриваю БУ. Тобто полтора R R це повноцінне хороше пространство, що якщо дадуть якусь корекцію на БУ, вполне собі. Поэтому я думаю, окей, якщо все добре, тоді переставляємо. Воно дало движення, окей, потім мене вибило. Е, не можу сказати, що я тут мав би прожимати БУ, тому що ми не зняли Азію. Тобто для мене це як корекція. Хоча об'єм сильний, вообще мав би. Вообще мав би, но, блядь, думати для слабих, поэтому нахуй надо. Короче, що я хотів сказати? Ебать, дивіться, яка прикольна тема. Отут тут именно, бачите, типа, коли я навожу. Ебать, поняли? Ема. Ебать, я цього не бачив, прикольно, мені нравится. Короче, і що я можу сказати? Потім я бачу следующее. Нас ресвіпнули, дали агресивне сміщення, Лондон першою п'ятиминутною свічою підтримав. Я думаю, що, ну, в принципі, возможно, що дали ресвіп, бо оставили іквели як, типа, движення вище. І я думаю, окей, якщо вони його оставили, значить, тоді по логіці в теорії може бути таке, що лонг буде йти далі. Я подивився для себе, два R R є. В принципе, можно попробовать. Почему нет? Потому що наратив є, я в нього вірю. Я считаю, що нормальні два стопа. Единственное, спорно, не до кінця уверен, чи перезаход. Це хороша тема, да, то есть, мені кажется, в якійсь мірі спорно. Але в цілому, то, що я хотів побачити, я побачив, просто мене трахнуло. Об'єктивно мене трахнуло. Що зробити по висновкам, бля, ну даже не знаю, если честно. То есть воно как бы отработало, но вони захотіли просто Да, вони їм цього не хватило. Вони, їм треба було протестувати діапазон глубже. Все, типу. От тут, де я проїбався. Тобто я думав, що ми будемо летіти з текущих, а ліквідності не хватило, їм треба було уйти ниже. Блять, ну чи це прям ошибка, я не можу сказати, бо того, що я ж бектестю сижу, то такі пози отрабатують. Тобто я думаю, що це більше стата. По бектестам побачимо, зробимо аналітику за там. По бектестю там года три-чотири в плані именно не реального времени, а в плані времени самого бектеста. Зроблю якусь аналітику, може, даже якийсь відос там на пару часов засніму, які в мене в итоге получилися висновки з цього времени. Ну і в принципі все так моя пройшла неділя. Ще хочу вести інтересну рубрику. Буду під кінець місяця підводити підсумки, що було, дивитися, що може бути. Буду розказувати, коротше, про ошибки, які я совершив, і як би їх можна ісправити. В цілому буду, коротше, що нахуй? А. Е, робити підсумки місяця. Интересно, побачимо, бо на самом деле такі ідеї, повне пересмотрение свого журнала сначала і, да, може, якісь ісправлення ошибок, воно насправді хорошо впливає, бо ти нади- надивлюєшся, бачиш ошибки, теж це якась міра насмотреність, плюс ти можеш щось для себе визначити, да? Тобто ти постійно переглядаєш, ти десь щось, якісь паттерни запам'ятовуєш, а потім в итоге бачиш, що якісь хуйово отрабатують, якісь нет, і робиш якісь висновки. Бо якщо, допустим, я просто зайду зараз, да, рев'ю подивлюся, ну що я бачу? Три стопа. Окей, значить, ці можна зробити висновок, що ці позиції не можна відкривати. Але якщо ми відкриємо там, да, за E R текущий, подивимося, що в цілому відбувається по позиціям, то ми побачимо, що ці позиції отрабатують і непогано. Хоча в мене ще такий хуйовий год, типа, прям очень. Почему, сука, calculate, що, що воно не хоче показувати? Я понял, йому похуй. М, Чи це, типа, надо цю хуйню включити? сорок шість позицій. сорок шість. Вот, ну, така тема, то есть, що я можу сказати? В целом отлично, в целом кайфуем, в целом поебало получили, но в нарратив, який я роблю, делаю, творю, я верю, поэтому похуй вообще. Стата, не более того. Э, Місяць закриваю, получается, если в понеділок не буде ніяких позицій, мінус три. Нічого страшного, нічого страшного. Подивимось, які стопи, що хуйово, що нет. І справимо, і следующий місяць нахуй. Я це євро, блядь. Раком і погнали нахуй. Миссионерский, так що вообще заебись. Э, в принципе, в принципе, блядь, какие итоги нахуй? Все охуенно, сосу, блядь, член. Здоровый жирный член. Ну, в принципе, почему бы и нет? Поки що мені все нравится, потім я буду давати іншим сосати, так що ladies and gentlemen, it's the end. Підсумки такі, розбор тижня і того, що було такий от.
Ну, як це не розбор тижня, по факту це просто розбор моїх позицій і монетизації думок, бо якщо б це був розбор тижня, я б сидів би розказував тут, що тут був свіп, тут можна було заходити, тут був свіп, тут можна було. Да, ну в целом, да, все, поэтому давайте я вже буду завершати, бо я вже хуйню якусь морозю, давайте. Целую в плечи, до встречи, з вами був Сіфемчик, желаю вам тейків і целую в плечи, до встречи, нахуй.